Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, як то кажуть, Ірини Фаріон немає, так, яка абсолютно послідовно виступала в Україні за українську мову, цілком логічно, так, цілком логічно. Так. Перед тим її переслідували, судили, вигнали з політехнічного університету у Львові і так далі, і тому подібне. Це колишній народний депутат. Так, її вже немає. Так, тобто виходить, що вже немає кому захищати українську мову, раз цим не займається нібито українська держава. Так, нібито українська держава в Україні. Так, приходилося займатися цим, ну, слабкій жінці, так, але сильним характером. Вона протистояла всьому цьому. От у нас нинішній депутат від «Слуг» там пише у пабліках про те, що так, какая разница, там, ви там от світла немає, а, а, а ви виступаєте за українську мову. Так. Нібито світла ж то тому і немає, що прийшли сюди московити, андрофаги визволяти рускоязичних українців. Так. Тобто в них підстави для цього нібито були логічні. Так, приїхати сюди для того, щоб знищувати українців, тому що вони рускоязичні. Ну, ну успішно з цим справляються. Подивіться, всі ті так звані рускоязичні території, вони фактично перетворені московитами на пустку. Так. Ну, а тепер добралися вже до україноязичних територій, тобто до Львова. Подивіться, що, що таке сучасна Україна. Так, людину, яка діє за здоровим глуздом і формальною логікою, а ще давні греки казали, що немає формальної логіки, є маразмом, тобто відстоює в Україні українську мову, вбивають, а перед тим переслідують. Так, наші керівники, ну, наприклад, того ж самого політехнічного інституту, які її звільнили, які успішно продовжують працювати і далі. Ну, подивіться, українці, ну зверніть увагу.
На цю особливість. Так. Що вороги процвітають, їм нічого, так, і так далі. А людина, яка обстоювала ваші українські, українці інтереси, загинула. Ну, що це таке? Хтось може мені пояснити? Так, із українців чи українців, я не знаю. Так. Як це так може бути? Може так бути. Повинно так бути, має так бути. Чи це якийсь наш феномен, особливий український феномен, коли вороги процвітають в Україні? Так, навіть там, говоря по-русски народці, так, які виступають чомусь, яке їм діло до української мови. Але це факт просто. Ну, подивіться в інтернеті оцього народного депутата від «Слуг», який е, виступав і продовжує виступати під час війни проти української мови, тобто проти фактично української нації, її існування, тому що без української мови українська нація не може існувати. Тобто він виступає за геноцид чи етноцид української нації. Ну, подивіться на це, зверніть увагу, українці, на це все і зробіть якісь висновки.